Або продовжуємо, як і обіцяв, другий відосик, що ж це за така цікава штука. Дивіться, це один з напрямів крипти. І ні, не перемикайте через те, що я буду вам вішати якусь фігню, купи монетку, заінвестуй, вона виросте, продаси. Я думаю, кожен вже стільки всього цього чув. Ні-ні-ні-ні. Я вам пропоную реальний сектор крипти. Це ноди. Якщо раніше всі майнили, тому що для підтвердження операцій треба було майнити, то зараз майнінг вже відходить як раритет. Є ще люди, які майнять, але там потрібні просто космічні гроші для того, щоб реально щось мати і заробляти. А це ноди. Це коли ви підтверджуєте операції за те, що ви підтримуєте мережу. Тобто для того, щоб Петя, Вася щось там поміняли, купили, змінтили, переслали, їм треба підтвердження системи. І ось ми займаємось тим, що робимо ці підтвердження системи. І вся суть роботи така, що ви інвестуєте гроші, ми робимо ферму на ці інвестовані кошти, яка підтримує мережу. І тут два варіанти: тестова або мейнет. Тестова дається винагорода в кінці проекту, як правило, вона може бути від 3 місяців і до 1,5 року, або вже існуюча мейнет, коли винагорода дається стабільно або кожен місяць, або кожні 2 місяці, або кожні 3 місяці. І ось отак от в цьому реальному секторі можна мати 20-50% річних, і це вже перевірено. 3 роки ми це вже робимо, і потенціал наперед цієї роботи мінімум 5-10 років.